Фантастичні українці — люди, які своєю творчістю роблять наше життя яскравішим. Цикл документальних стрічок презентували в одному із столичних кінотеатрів. У грандіозному документальному проєкті «Фантастичні українці» знялися 90 талановитих митців, які є втіленням сучасної української культури. Кожна серія розповідає про один із видів мистецтва, а саме тут представлені кіно, музика, література і образотворче візуальне мистецтво.
Абсолютно вся інформація, яка є наразі у нас в наших фільмах, це відкриття. І для мене особисто, і для нашої команди. Якщо ми знаємо, що таке там голлівудське кіно, корейське кіно, що таке українське кіно, ми не знаємо.
Робота над проектом «Фантастичні українці» тривала більше півроку. Особливо складно було визначити героїв фільмів, згадують у знімальній групі, адже найбільш фантастичних українців обирати потрібно було неупереджено та об'єктивно.
Ми все ж таки намагались бути об'єктивними, тому що є люди, це абсолютно відома історія, які постійно одні й ті ж самі обличчя на всіх телеканалах. Ми намагалися дати шанс бути почутими тій молодій еліті або ж тим творчим людям, які не мають інших каналів для піару, але які дійсно роблять класну музику, які дуже відомі за кордоном. Наприклад, є такі гурти, як Love and Joy.
Зупинятися на чотирьох серіях фантастичних українців не хотілося би, кажуть автори проекту, адже багатогранність та талановитість української нації – це величезна частина світової культури, про яку можна знімати і знімати десятки нових серій. Тому чекаємо на продовження.